Чи будуть цінитися ось такі 50 копійок 2023 року? Друзі, так, Національний банк, скоріш за все, іде для того, щоб вже замінити копійки на шаги вже в цьому році, але все залежить від Верховної Ради, коли вона підпише. Голова Національного банку сказав, як буде проходити заміна. Тобто копійки 50 шагів на 50 копійок будуть мінятися один до одного. Вони в обігу будуть перебувати і копійки, і шаги одночасно. Тобто окремо їх не потрібно буде міняти. Курс у них буде однаковий 50 на 50, але ми йдемо від москальської назви копійки до української шаги. Чекаємо підписання від Верховної Ради цього закону і будемо зустрічати, сподіваюся, вже в цьому році новенькі монети. А ці можна відкладати для своєї колекції, бо, можливо, їх вже скоро не буде. Напишіть в коментарях, що думаєте про цього приводу.